Впровадження оподаткування при продажі долара реально, кажуть експерти, адже це має свої плюси. Зменшиться тіньовий готівковий обіг валюти в державі та спекуляції на курсі. Принаймні в цьому впевнені в Нацбанку. Дехто з експертів підкреслює, банкіри прагнуть витіснити готівковий зелений з рук населення.
Питання не в тому, щоб заборонити обіг долара, а питання в тому, щоб витіснити готівковий долар в, офіці... в, в сферу операцій, в сферу банківську. Тобто людина може зберігати долари, може їх купувати вільно.
Втім, п'ятнадцятивідсоткове стягнення у разі ухвалення законопроекту депутатами платитимуть не всі. Не оподатковуватимуться кошти, отримані грошовим переказом з-за кордону, тільки в тому випадку, якщо виплата здійснена у гривнях і сума не перевищуватиме сто п'ятдесят тисяч на місяць. Від сплати збору звільняться також фізичні особи, якщо кошти зняті з депозиту, термін якого не повинен бути менше тридцяти днів. Також платити не доведеться при продажі валюти, отриманої при виплаті купонного доходу і від продажу або погашення казначейських зобов'язань, номінованих в іноземній валюті.
За своєю суттю, за змістом закон ні в якому разі не обмежує права громадян зберігати свої заощадження в іноземній валюті, що є самим головним акцентом. Навпаки, його мета, мета є убезпечити заощадження громадян в іноземній валюти і, як наслідок, відновити довіру до банківської системи.
Подлежит налогообложению недоговорная база. Это депозит, карточка, все, что свыше месяца, там, где клиент ставит подпись и получает бумагу на руки.
Нагадаємо, законопроект про п'ятнадцятивідсоткове оподаткування при продажі валюти був внесений до Верховної Ради ще двадцятого листопада. Наразі він на доопрацюванні. Юлія Кирієнко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».